Всім привіт! Я Михайло, це мій магазин SportCeh, а це наш спеціальний проект Specialized Hardrock. Саме з такого велосипеду почалось моє знайомство з компанією Specialized у далекому 2006 році. Цей ж велосипед потрапив до нас від мого товариша Юрка Ковальчука з пропозицією дати його на потреби ЗСУ. Оскільки велосипед загалом був в поганому стані, я вирішив надати йому нове життя та замінити компоненти на такі, що відповідатимуть сучасним тенденціям та дозволять новому власнику хардроку отримати максимум задоволення від катання на цьому велосипеді. Звісно, на рамі хардрока є подряпини та сколи фарби, та прошу не сприймати їх як пошкодження, а як татуювання справжньої 16-річної рок-зірки. Коли у мене був хардрок, я лише робив перші спроби в росинному катанні. Завдяки йому я навчився робити баніхоп, стрибати невеликі дьорти та отримував нереальне задоволення від катання на локальних трейлах. Мій велосипед тоді був обладнаний компонентами SRAM. У цьому ж проєкті я використаю обладнання Shimano, достатнє для трейлового катання. За накат та зчеплення відповідатимуть універсальні покришки Panaracer Comet Hardpack. З продуктивністю новому власнику хардрока допоможе трансмісія Deore 1х10 з перемикачем M5120. Відпрацювання нерівностей на себе візьме повітряна вилка RockShox Jydy Gold RL з ходом 100 мм. Передні гальма чотирьохпоршневі Deore M6120 для максимального контролю. Задні з тієї ж серії лише двохпоршневі. Чітке перемикання забезпечує манетка Deore M4100. В точках контакту райдера з велосипедом композитні педалі DMR V6, сідло Specialized Henge Comp та гріпси One Up Components. І про головне. Мета цього проекту – отримання коштів для допомоги нашим захисникам та пришвидшення перемоги у війні з окупантом. Тож бери участь в аукціоні, всі подробиці у дописі під відео. Став вподобайки, поширюй і відпусти гальма.
Thank you, good evening from Black Sabbath. Thank you.